Україна, стаючи членом Європейського Союзу, може запровадити валюту євро. А зараз давайте поговоримо, як функціонує вона і в чому її особливість. Отже, валюта євро – це валюта, якою користуються 20 країн Європейського Союзу, але не тільки ці країни. Також валютою євро користуються ще 6 країн, які не належать до Європейського Союзу, а за власним рішенням прийняли валюту євро. Ну, наприклад, це такі країни, як Андорра, Монако, Сан-Марино і Ватикан, да, малесенькі всі країни. Вони домовилися, уклали угоду з Європейським Союзом про те, що будуть використовувати валюту євро. А також є ще дві країни – Косово і Чорногорія, які за власним рішенням, власним законодавством, так би мовити, в односторонньому порядку впровадили у себе валюту євро. І ці всі країни користуються. Звичайно, для того, щоб впровадити валюту євро, треба розуміти про її переваги і недоліки, да? Тому що, ну, є країни, які погодилися, є країни, які відмовилися, наприклад, там Польща не впровадила валюту євро, Великобританія, коли була членом ЄС, теж не впроваджувала валюту євро. І які можуть бути недоліки, чому країни відмовляються? Ну, це насамперед, тому що вони втрачають тоді контроль над власною грошовою одиницею. У нас є гривня, і ми зараз нею керуємо. Якщо ми впровадимо валюту євро, станемо членами простору валюти євро, тоді ми втратимо контроль, повний контроль над випуском валюти євро. Все це буде вирішуватися Європейським центральним банком. Скільки там випускати, який обіг в нашій країні офіційно може відбуватися і тому подібне. Тобто втрата такого державного суверенітету, який стосується грошової політики країни. Ну, крім того, складність реагування на кризи ще визначають недолік такий, що мається на увазі. Якщо ми згадаємо фінансово-економічну кризу там 2007-2008 років, то ми пам'ятаємо, що країнам, які входили до простору валюти євро, було значно складніше впоратися з кризою, ніж тим, які самостійно приймали рішення. Бо є там нюанси щодо девальвації валюти, да, щодо гнучкості по відношенню до інфляції, тобто рішення Національний банк сам швидко не може приймати, треба всі рішення узгоджувати спільно. А ми розуміємо, що добре для Німеччини, те не обов'язково добре для Греції або Ірландії, бо економіка в країнах зовсім різна. Тому прийняти якесь узгоджене одне рішення в кризових ситуаціях було вкрай складно, тому країни, очевидно, що трошки повільніше виходили зі світової економічної кризи. Але, звичайно, вийшли. Ну і ми не будемо порівнювати наслідки, які були для країн простору валюти євро і для України, тому що, на жаль, для України Незалежно від того, що ми не входимо до простору валюти євро, все одно наслідки світової економічної кризи були просто руйнівними порівняно з тими країнами. Повертаємося до валюти євро. Звичайно, які переваги? Ну, те, що для людей, які подорожують, пересуваються між країнами, їм не треба думати, там, де обміняти валюту, да, не треба слідкувати за тим, що чи є в тебе достатньо зараз коштів у цій валюті, щоб розрахуватися. Люди собі мають євро, вільно подорожують і не хвилюються, чи вистачить, де обміняти, куди побігти. Далі там для підприємців переваги, коли вони проводять якісь оці операції між країнами, купують, оплачують якісь великих сумах, очевидно, що їм не треба платити за ось ці операції, там якісь комісії, за обмін валют і тому подібне. А якщо це великі суми, то, очевидно, і втрати можуть відбуватися досить великі. Ну і які ще переваги, що дуже легко порівнювати ціни, що дешевше, що дорожче, да, в якій країні, тому що все в євро, і ви можете побачити, що там 2 євро коштує, а тут євро 50, і ми можемо розуміти, де нам краще купити. А якщо вже треба переводити там якісь злоті, наприклад, там, чи в гривні, <laughs> то тут вже виникає складність для того, щоб порівняти, що ж вигідніше. Ну, також недоліком може бути те, що коли все переводиться в євро, то здається, що ціни дуже зростають. І вони дійсно можуть зрости, навіть з такої точки зору психологічної. Коли підприємці переводять в євро, вони бачать, що там в євро це буде коштувати 20, там 30 центів, євроцентів. Очевидно, що вони намагаються підвести одразу ціну до 50 центів або до 1 євро, тому що це, ну, психологічно сприймається нормально, бо 20 центів – це ж дуже дешево, <laughs> розумієте? Тому, да, ціни можуть зростати. Ну, але давайте тепер повернемося все-таки до валюти євро, там як все це функціонує. Отже, керує валютою євро Європейський центральний банк, я вже про це трошки казала. Тільки цей Європейський центральний банк має право затверджувати обсяг емісії банкнот євро. Тобто тільки він дозволяє країнам випускати євро, і він вирішує, в якій кількості ці євро випускати. А сам Європейський банк, Європейський центральний банк і Європейський Союз не випускають валюту євро. Європейський центральний банк контролює якість, безпеку, обіг євро, встановлюють якісь стандарти функціонування, принципи функціонування цього євро і також затверджує дизайн євро. Тобто країни розробляють, пропонують ЄЦБ, і ЄЦБ затверджує дизайн євро.
А самі євро друкують країни Єврозони. Тобто фактично друк здійснюють національні центральні банки країн Єврозони, яким ЄЦБ надає дозвіл і розподіляє, в якій країні хто скільки буде друкувати. Тобто ЄЦБ вирішує, скільки яка країна друкуватиме євро. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на мій канал, напишіть у коментарях, в якій валюті ви віддаєте перевагу – долару чи євро? Яка, на вашу думку, валюта все-таки є більш стабільною? Рухаємось далі. При цьому країни, які не є членами ЄС, не можуть впливати на рішення Європейського центрального банку. Вони просто користуються валютою євро. Монети мають єдину спільну сторону, вона завжди однакова, хто користувався, а от друга сторона, вже, так би мовити, національна сторона, вона вже відображає якісь символи, герби кожної конкретної країни. А також, що цікаво, що на банкнотах євро немає позначення країни, тобто на купюрі не буде написано, що випущено там в Німеччині, чи в Італії, чи в Іспанії. Да, можна визначити, яка країна випускала цю банкноту, тільки за літерами перед серійним номером. Там по літерах можна визначати. Ну, яка ж країна найбільше випускає банкнот євро? Звичайно, це Німеччина. І, до речі, Європейський центральний банк також знаходиться в Німеччині, у Франкфурті на Майні. Чому я завжди говорю, де знаходяться якісь там ці органи Європейського Союзу, інституції ЄС? Та тому що це додаткові робочі місця. Якщо ЄЦБ знаходиться в Німеччині, то очевидно, що всіх працівників, навіть адміністративного або обслуговуючий персонал, з кого набирають? З мешканців конкретного місця, конкретної країни, ну, в даному випадку з Німеччини. Тому, звичайно, коли Україна ставатиме членом ЄС, треба домагатися, щоб хоч якісь органи, агенції, інституції розміщали на території України, бо це додаткові місця з хорошими заробітними платами для українців. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на мій канал. Нагадую, напишіть, будь ласка, якій валюті ви віддаєте перевагу – євро чи долару. Поширюйте моє відео і підтримуйте європейський вибір України.